Друзі, всі ми чекаємо переддень Нового року і хочеться приготувати щось цікаве, звичайно, найкращими. І на нашому святковому столі мають бути всі страви. І сьогодні я хочу вас ознайомити ще з одним видом бутербродів, які я пропоную вам готувати на новорічний стіл. Я взяла бородінський хліб, видавила ось такою чашечкою кружки і трішечки їх підсмажила на сковорідці. Знімаю їх на паперовий рушничок. Всі чотири. І далі я покажу, що я буду робити далі. Бутерброди я буду намазувати крем-сиром. Ось так зверху. Мазати буду я на підсмажену сторону. Бутерброди я намазую крем-сиром біла. Я сюди нічого поки що не додаю. Намазую я підсмажену сторону. Так. Беру, як кажуть, по-багатому. Ось так. Бутерброди я вмазала зверху і боки. Так, і я також накришу дрібнесенько кріп.
Я його перемішаю. Так. І бутерброд я отак візьму і вмокну. Ой-ой-ой. У кріп. Далі я беру два відварені яєчка і так поздовж розрізаю. Жовточки я виймаю. Так само і друге яєчко. Більшенький жовточок. Так. У нас виходить з таких 4 половинки. Так, я отут кінчики трошки надріжу. Я скажу, для чого це потім. І кидаю їх сюди до жовтка. Жовточок я розімну отак вилочкою. Добавлю майонез. Перемішаю. У нас вийде ось така маса, так як ми фаршируємо яєчка, да? Ви всі знаєте, хто хоче, можете додати чесник, але я чесник не буду додавати, тому що мене чесник не всі люблять.
Друзі, цією сумішю я начинила ці 4 половинки. І зараз я приготувала ось такі штучки. Це в нас буде шапочка. Дві. Три. Чотири. Так. Це в нас будуть ротики. А це в нас будуть носики. Так. Ось у мене вийшло ось таких 4 Діди Морози. Я взяла із перчика, поробила шапочки, вирізала носик, ротик і з майонезу зробила бороду. І вийшло ось такі дійсно 4 Діди Морози. І ще один чудо новорічний бутерброд, який я зробила і сьогодні хочу вам представити. І це мій накритий новорічний стіл. Ось так. Тож готуйте, це дуже швидко готується, ці бутерброди. Для цього я взяла бородінський хліб, підсмажила з однієї сторони, наложила наверх крем-сир, відварені яєчка розрізала пополам. Укропчиком я боки також обробила бутербродика. І з перчика я зробила шапочку, ніс, рот і із перцю.